Дмитро, я вперше виступаю так перед публікою, вперше з мікрофоном, тому вибачаюся, якщо я буду тупити. От з приводу прапору. Я сюди прийшов вперше в понеділок з прапором, і коли я його підняв, була доволі неоднозначна реакція, і навіть зі сцени мене попросили цей прапор прибрати. Тому я просто відійшов от туди і стояв своїм таким приватним мітингом. І до мене підходило дуже багато людей. Більшість людей мене підтримала, сказали, що я молодець, і цей прапор справді тут доречний. Був навіть один хлопець, який сказав, що мені потрібно піти куди подалі з цим прапором, наприклад, на метро Наукову. Але й дуже багато людей питало мене, що означає цей прапор. І саме через них я зрозумів, чому цей прапор тут не дозволили. Тому що велика кількість людей не розуміє, що значить цей прапор і чому він тут. Більше того, деякі шаблони, які навішані радянською ідеологією, до сих пір висять на цьому прапору і навіть серед українського суспільства їм вірять. І тому для початку, по-перше, самі кольори червоний та червоний дуже часто використовувались взагалі в українській символіці. Ви могли їх зустріти, наприклад, на одязі, на крашанках та в інших місцях. Всі ми знаємо пісню «Коли матір вишила в дорогу сину рушник червоними та чорними нитками». Але саме як ідеологічні кольори вперше червоний та чорний був запроваджений українськими січовими стрільцями під час Першої світової війни. Вони вишивали червоним та чорним собі одяг та капелюхи і на руці нашивали справді.
І оці от нашивки.
І саме вони, з них це почалося. Вони співали пісні про червоний та чорний колір, і саме червоний та чорний став певним символом української частини армії під час Першої світової війни. Після закінчення війни цю тенденцію перебрали на себе пластуни. Можливо, ви знаєте, є така організація «Пласт». Це організація, яка займається українським скаутством. Вона і наразі зараз існує. Ви можете, наприклад, відправити туди дітей, вони займаються туризмом, вони вивчають українських національних пісень, вони відвідують значні місця, вони вчать історію. Доволі гарна організація, я раджу про неї почитати чи дізнатись десь про неї. Так от, саме вони наслідували дуже багато ідей українських січових стрільців. Вони часто співали їхніх пісень і так само використовували червоний та чорний як кольори своєї організації. Але в 30-му році Пласт був заборонений Польщею. Наскільки ви знаєте, велика частина Західної України тоді була саме під Польщею. Але саме естафету червоного та чорного перехопила така організація, як ОУН. Вона була створена в 20-х роках минулого сторіччя Євгеном Коновальцем і стала таким ідеологічним плацдармом українців на Західній Україні. Наприклад, на гербі ОУНа герб сам був жовто-блакитний із червоно-чорним трикутником і з тризубом посередині. І саме ОУН Запроводила червоно-чорний прапор. До них сам прапор як такий не використовувався. Але в чому була ідея? Головним символом ОУН завжди був саме жовто-блакитний прапор, а червоно-червоний більш використовувався як додатковий. І якщо жовто-блакитний прапор, який ви тримаєте зараз, він символізував державність українську, українську соборність, то червоно-чорний називався український революційний прапор. І він символізував боротьбу, опір, несприйняття того, що зараз відбувається, і саме певний рух вперед. Червоно-чорний прапор використовувався дуже часто поряд з жовто-блакитним на мітингах, певних конференціях, його вивішували на будівлях і навіть його використовували під час похорону членів організації. Організація проіснувала до 60-х років минулого століття і була повністю знищена під час радянською владою. І саме радянською владою були заборонені і червоно-чорний прапор, і, як ви знаєте, жовто-блакитний теж. Жовто-блакитний прапор теж символізувався з націоналізмом і зовсім не сприймався в українському радянському просторі. Наскільки ви знаєте, за спробу підняти жовто-блакитний прапор у 80-ті роки та на початку 90-х студентів притягували до відповідальності. І радянською ідеологією на червоно-чорний прапор було навішано дуже багато шаблонів, наприклад, які сприймаються зараз. Наприклад, дуже багато хто вважає, що червоно-чорний прапор є фашистським прапором або є прапором УПА, що є неправдою. Наприклад, воїни УПА Української повстанської армії ходили в бій саме жовто-блакитними прапорами, які ви тримаєте зараз. А червоно-чорний вони використовували, але дуже-дуже рідко, як насліддя від ОУН. І зараз ви можете побачити, що червоно-чорний прапор використовується майже на всіх майданах країни. Якщо хто був в Києві, він підтвердить, що в Києві червоно-чорного прапору дуже багато і його дуже часто використовують на рівні з жовто-блакитним. І тому я трохи здивувався тоді, приходячи в понеділок, що мій прапор не сприйняли. І він зараз так само символізує опір, символізує боротьбу українського народу. І якщо на певних державних святах він може бути і недоречний, то зараз на Майдані, коли ми всі тут боремось, він саме тут йому місце, я вважаю. І тому я саме з ним сьогодні сюди прийшов. Дякую.